А, ти працюєш на радіо? Ой, що ти там робиш? Сама сказала, розказала, посміялась. Тараторка. А ти мені привіт передаш? Я один раз проспала ефір, прям конкретно. Я знаю всі пісні, я знаю всі біографії артистів. Я, звісно, люблю свою роботу. Вам вже треба завершувати зі мною говорити.
Міла Єремєєва, радіоведуча. Пишіть у коментах, кому і від кого передати привіт і що побажати. У наступному випуску виберемо і передамо декілька привітів. Одразу попереджаємо, Лені Головач передавати не будемо.
Коли людина чує, що ти працюєш на радіо, перше, що виникає, а ти мені привіт передаш? Ну, тобто це лишилося ще з давніх часів, з Древньої Греції, да? Тобто зараз вже менше і менше передають вітання в ефірі, вже не так багато, я навіть не знаю вже, чи є зараз такі програми по заявкам. Привіт передаш? Да, я сиджу на радіо, приходжу, думаю, кому сьогодні передати привіти? Але є виключення із правил, не дивлячись на те, що саме в вечірньому шоу, де я працюю, у нас такого немає, але буквально нещодавно мені написав мій друг Андрій Бідняков, і поруч з ним сидів син загиблого героя. І він мені пише: ти можеш передати йому от саме зараз в ефірі привіт? Я кажу, взагалі нема питань. Ну, тому що це дійсно дуже важливо, особливо для тих, хто може почути своє ім'я в ефірі, в прямому ефірі, сидячи в машині. Йому настільки це сподобалось. Ну, це важливо, це підтримка особливо підлітків і дітей, які втратили, на жаль, батьків. Це, ну, я вважаю, це першочергово. Але загалом, коли, чесно, трохи інколи підбільшує, ти ж на радіо, передай привіт. Раніше, коли я ще працювала на інших радіостанціях, в нас була окрема програма, де слухачі нам писали повідомлення. І навіть було таке, що там один раз написали «передайте привіт», хоча ми не передаємо привіт. Наступне повідомлення «Ви будете передавати привіт?» Третє повідомлення «Я не розумію, ви що, не читаєте мої повідомлення? Я хочу, щоб ви передали привіт». І ти, ну, зворотнього зв'язку у нас нема, ми тільки на вхідних. Як пояснити людині? Як знайти цю людину і пояснити, що саме на нашій радіостанції ми привіти не передаємо? Чого так багато реклами? Нащо вам стільки реклами? Ви радіо, а не реклама.
Ну, я хочу просто пояснити, що реклама – це гроші. Я, звісно, люблю свою роботу, але мені ще подобається, коли мені за це платять. Мене бісять люди, які вважають, що забагато реклами. Послухайте, якщо ви відкриваєте інтернет, оці вспливаючі вікна постійні, ну це теж реклама. В принципі, якщо ви не купите YouTube, то там так само є реклама. На щастя або на жаль, на радіо не можна купити такий собі пакет, де немає реклами. Є на радіо регіональна реклама і є, яка йде по всій Україні. Я скажу навіть більше, дуже чітко відслідковується ми як ведучі, тому що я інколи теж за пультом сижу, і дуже важливо, щоб воно виходило все по часу, щоб нічого не випало, ніякі оці блоки регіональні, блоки центральні. Так, я вам скажу більше, я ще озвучую багато реклами. <laughs> Так, вона вас бісить, а я ще озвучую цю рекламу. І я дуже багато озвучую на заході України реклами, тому я вже знаю, які там супермаркети, які там, значить, житлові комплекси, які зони відпочинку є, бази відпочинку і так далі, і тому подібне. Це дуже круто, що саме різні міста України роблять таку рекламу, тому що воно ж твоє рідне, воно десь тут, і ти можеш це послухати на радіостанції. Мене дуже бісить, коли ти зустрічаєшся з друзями, знайомими, колегами, і вони думають, що я шазам на ніжках. Тобто я знаю всі пісні, я знаю всі біографії артистів, і не тільки українських, взагалі світового масштабу. Я пам'ятаю, якось ми сиділи в якомусь закладі, там ми грали якісь треки, і саме українські. І мені подруга каже, ну, що це за пісня? Що це за пісня? Ну ти ж знаєш, ти ж на радіо працюєш. Це не означає, що я повинна все знати. Ні, звісно, у мене є таке в характері, коли ти, ну, щось таке знайоме, ну ти не можеш згадати, і ти навіть не хочеш торкатися телефону для того, щоб твій мозок запрацював і згадав, що це за пісня. І згадуєш. Але оце, коли ти в компанії сидиш, ти на радіо працюєш. Що це за пісня? А якого вона року? От ти а кліп пам'ятаєш? Міл, дивись, в 17:53 грала оця пісня. Ти можеш мені назвати виконавця, бо він не шазамиться? Я кажу, ну, скинь мені, я подивлюсь. Зараз я тобі наспіваю її. Якщо ви мене запитаєте, які пісні сьогодні грали в ефірі, я не згадаю жодної. У мене настільки вже працює імунітет на музику, що я навіть її не чую. Тобто вона в мене йде таким фоном, я паралельно щось роблю, працюю, відволікаюсь, телефонні дзвінки, смс.
Я просто не чую музику. Ви знаєте, якби зараз не було стільки в нас цифрових можливостей, я працювала 2 сезони проєкту на телебаченні з Сергієм Притулою, а він колись працював на радіо. І в нього досить така потужна була ностальгія з цього приводу, тому що він працював ще, коли оцього всього не було. І я думаю, що там він запам'ятовував всі пісні, і він фіксував, що він ставить, як він ставить. Зараз це автоматично, і я просто хочу наголосити на тому, що я ведуча, а не музичний редактор. Це ми вже плавно переходимо в наступну бісячку. Скільки можна крутити одне й те саме? Я кажу, ну якщо крутиться, то можна. Чому ти ставиш постійно ці пісні? Я їх чую вже другий раз за день. І вона повторюється в тій же годині. Я б могла відповісти на це питання, якби я була музичним редактором. Але я ведуча. Я так само чую ці пісні. Да, я бачу в плейлисті, як вони там зосереджені, як вони все будуються, але це не означає, що я оцими руцями красивими, ці руки нічого не ставили. Ці руки просто тримаються за мікрофон інколи, все. Тому оце так само підбільшує, коли прям люди впевнені, що я ставлю свої улюблені треки. Прям Дантес чуєш поставити 10 разів на день. Да, ця пісня стоїть в ефірі, але я її не ставлю. Але вона мені подобається. У мене виявилось дуже багато бісячок. Я сиділа, просто згадувала, з 13-го року працюю на радіо. І коли я чую, що «А, ти працюєш на радіо? Ой, що ти там робиш? Це сидиш постійно, ля-ля-ля-ля, трендиш, базікаєш. Що тобі за це ще платять?» Ні, вибачте мене, будь ласка, але це також робота.
Від кого таке чуєте?
Від мого масажиста Саші. Саш, я приходжу до нього на масаж, а він мені каже, а що ти там далі? Я кажу, на ефір їду з вечірнє шоу з 16 до 19. А, це ти 3 години попрацювала і все? От робота. Це що робота така? До мене якось приїхала моя подружка з малим, тому що для них, для дітей все одно це просто якийсь інший світ. І вони сиділи в машині, вони мене послухали, і він приходить, заходить в студію такий, я ж тебе тільки що чув в машині, а ти тепер тут. І моя подружка постояла і послухала, мені здається, було 2 або 3 виходи в ефір. І вона каже, я в шоці. А ти якось готуєшся до ефіру? Ти просто постійно говориш, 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 ти нікуди не дивишся, ти просто, ну ви зараз зі мною сидите, да, спілкуєтесь, і мене інколи дуже важко зупинити. Тому що для радіоведучого або ведучої Секунда тиші, ну це дорівнює просто ти вже впав в водоспад, тебе знесло, тебе нема. Тому я постійно навалюю. Мене і мій співведучий інколи мені каже, я не знаю інколи, куди вставити, ну хоч ну звук якийсь, я не знаю, ну просто тараторка. Але ж я все говорю, в мене формулюється думка, є початок, є кінець, да, є кульмінація, як в літературі, наприклад. Моя подруга мені каже, я просто в шоці, це така складна робота виявляється. Я слухаю, їду в машині, воно все так легко, ти там щось розповіла, ви там щось обговорили з Артуром і все. А ти, виходить, просто навалюєш і думала, ти читаєш. Я кажу, я не читаю. Да, я можу читати погоду для того, щоб бути точною. Я можу читати якусь офіційну інформацію, але все інше – це від мене. Це моє ставлення, це моя думка, це якийсь мій досвід, мої спогади і так далі і тому подібне. Для того, щоб отак розмовляти дуже швидко, формулювати, я пройшла досить довгий шлях до цього моменту. Я і виходила в ефір, в мене тряслися так руки. На 15 секунд я виходила, щоб розказати, що Брітні Спірс, ну, в адекватний час випустила якусь нову пісню. Зараз, ну, ти виходиш в ефір, я інколи сама можу сидіти в ефірі на вечірньому шоу, і я можу 3 хвилини сама говорити. Сама посміялась, сама сказала, сама сказала, розказала, посміялась. Ну, така трохи, ну, з їбасой, але тим не менш, я розумію, що в мене достатньо сили для цього і досвіду. Тому бісить, коли люди не сприймають це як роботу. Досить часто я чую, а, ти на радіо працюєш? А воно ж ще існує. Да, радіо існує, я вам відкрию таку таємницю. Радіо існує і успішно існує, і з'являються нові радіостанції, і вони абсолютно різні. Ви можете знайти будь-яку радіостанцію, яка вам подобається. З спокійною музикою, абсолютно інформативно, розважально, з такою музикою, з сякою музикою. У нас є з чого обрати. Мені здається, що у тих людей, які запитують, а що радіо існує, в них є поняття радіо, коли ти йдеш по центру Хрещатику, і в тебе тут на плечі колонка, і ти слухаєш радіо. Ну, ми взагалі-то вже сучасні, а радіо – це отой минулий вік, це в якому 19 столітті було. Я можу порадити онлайн-застосунок, там всі радіостанції, ви можете слухати де завгодно. Прогноз погоди. У мене навіть нещодавно була ситуація, я якраз працювала в ефірі, і наступного дня ми зустрілися з батьками мого друга, і до мене підійшов батько і каже: Міл, Ну, я все розумію, але ну, та погода, яку ти вчора казала, ну, вона неправильна. Ну, ти казала, що буде сонечко, а я вийшов, сніг на дворі. Ну, тобто таке відчуття, що я ще й, окрім того, що я радіоведуча, я ще й метеоролог. Інтернет. Основна інформація – це інтернет, різні сайти, профільні сайти, де повідомляють точну погоду. Так я не роблю, коли я дізнаюсь погоду. Ну, колись я працювала на радіостанціях, які знаходились у підвалі. Реально, такий підвал був. І були курйозні моменти, коли я сиджу в ефірі і кажу: сьогодні за вікном плюс 15, весна. Виходиш і розумієш, що сніг валить. І це було дуже незручно, вкрай незручно. Зараз у мене за вікном точно є погода, я навіть можу піддивлятися і казати, що реально сніг, або дощ, або сонце, що завгодно. А і ще колись я працювала на радіо, у нас веб-камери працювали. Можливо, моя мама буде дивитися, але мене дуже бісило, коли мама сиділа постійно, дивилася веб-камери і питала: ти що, тільки яблуко з'їла? Ти бачила взагалі, яка погода за вікном? А що ти тільки в сорочці приїхала на роботу? Кажу, мам, все нормально. Я навіть ходила і просила вимикати веб-камери, коли я в ефірі. Тому що мама постійно сиділа і казала: що така сумна сидиш? Веб-камери транслювалися на сайтах радіостанцій. І взагалі це дуже була прикольна історія, коли приходили артисти, і їхні фанати, їхні шанувальники заходили на веб-камеру, і там була ще можливість писати під цією веб-камерою, спілкуватися навіть між собою або задавати питання артистам. Тому взагалі люди люблять підглядати. Коли тебе бачать і коли тебе чують, виявляється, є різниця. Так ти молода? Я просто тебе чула в ефірі, а в тебе такий, ну, у мене дійсно достатньо низький голос. Я думала, що тут десь років 40 сидить жіночка. Я кажу, це комплімент? Чи <laughs> мені якось по-іншому це сприймати? У людей все ж таки, ну, це суб'єктивно. У кожної людини в своїй голові якась планета, космос, і вона собі уявляє мене по-іншому. Я то думаю, що я молода, що в мене такий задорний, дуже веселий сміх молодий, а виявляється, що я інколи так сміюсь, як 45-річна навіть інколи. Ранкові ефіри. В тебе є якийсь божевільний страх проспати ефір. Я скажу більше, в мене є синдром ранкової ведучої. Якщо буду дивитися колеги, дякую, що ви дивитесь. Я пам'ятаю дуже яскраво Новий рік в Трускавці я працювала. 1 січня. Ну, просто треба розуміти, що вже з головою в тебе відбувається. Я прокидаюсь о 6:45.
І в мене просто починається паніка, тому що я не встигаю на ефір. Ну, 15 хвилин до ефіру. Я вдягаюсь. 1 січня, просто нагадую. Я в Трускавці. Я вдягаюсь, я беру сумку, я виходжу і просто я зупиняюсь отак біля дзеркала і думаю, а я взагалі де? Тобто оцей страх, синдром ранкової ведучої або ведучого проспати ефір, він в мене інколи і зараз діє. Я в суботу можу прокинутись о 8 ранку і така, я проспала ефір. Боже, що робити? Я буду зараз телефонувати своєму колезі, щоб він якось там перекрив. Я один раз проспала ефір, прям конкретно. У мене ефір на 7, а я в 9:20 просто отак розривала собі очі. А ні, боже, та я брешу, ну як я розривала очі? Я прокинулась, думаю, ой, як я виспалась! Блядь, сонце за вікном. А ти, типу, прокидаєшся, в тебе, ну, така кромішна тьма. Це ще зима була. А в мене розрядився телефон, я забула його поставити на зарядку. Ну, добре, я трохи давала огня, не розрахувала зі своєю подружкою і забула поставити на зарядку телефон. І все. І я шукаю планшет, взагалі зрозуміти, яка година дня, може вже обід. І мій колега на той момент, він розшукував мене всюди, на іншій радіостанції. А я дуже така дисциплінована в ефірах. Я прийду, я можу запізнитися на 5-10 хвилин, але я завжди попереджаю. Коротше, всі подумали, що я просто вмерла. Це єдиний раз в житті, коли я так проспала. І воно настільки закарбувалося в мене в голові, у підсвідомості, що це діє досі. Я вже на вечірньому шоу працюю. І все одно це працює. Я працювала на ранковому шоу, і я почала відслідковувати, що пише досить дивна людина, відповідай мені, ну, такому наказовому порядку. Ну, я не реагую, я відповісти навіть фізично не можу. А він пише, я знаю, і він називає марку моєї автівки, колір, і каже, що я спалю твою машину. Коли я прочитала це повідомлення, я була в ефірі, я напряглась, м'яко кажучи. Ну, людина знає повністю мою машину. Тобто вона слідкує, або вона десь живе поруч. І ти при цьому кожен ранок приїжджаєш на ефір, ти одна приїжджаєш, нікого немає, тільки охорона. А охорона інколи не може відреагувати дуже швидко. Ну, так буває, вона сидить на КПП і все. Приїжджала поліція. Це виявився маляр з якоїсь Черкаської області, Просто, ну, от людині так захотілося погрожувати. Ну, я вам скажу більше, і зараз є такі люди, які караулять біля офісу радіостанції, щось приносять, охорона вже навіть знає, як ця людина виглядає, що від нього нічого не можна приймати. Людина ходить повсюду, де є публічні якісь заходи за моєї участі. Дискомфортно. Але я вам хочу сказати, що я думаю, у інших моїх колег або наших артистів більше з цим проблем, аніж у мене. Тому я не скаржусь. Ти можеш поговорити як на роботі, як на радіо? Ну от скажи щось таке, ну от прям щоб було зрозуміло, що ти радіоведуча. Я можу сказати, що вам вже треба завершувати зі мною говорити. А ти можеш привітати з днем народження? Ну от голосом прям з ефіру. Все, знімаємо! А я просто в такий момент, я не знаю, ну я, звісно, щось я там говорю, в мене з імпровізацією все добре. Але, ну, це прям не вибішує, але так мене тіпає трошечки. У мене нещодавно був випадок. В мене були стосунки, і мені чоловік каже, а ти можеш зі мною поговорити так, як в ефірі? Ну, в мене багато було чого в особистому житті, але щоб людина так лежала на мене, дивилася, а поговори зі мною, як в ефірі. Ну, щось розкажи. Ну, по-перше, я повинна пояснити, що голос, який ви чуєте по радіо, і голос, який ви чуєте от зараз ми з вами розмовляємо, він трохи відрізняється, тому що радіо, техніка, мікрофон є такий фльор технічний. І я в цей момент заклякла. Це, знаєте, як сказати танцівниці, а затанцюй мені. Я, якщо чесно, я щось там йому розказувала, але я зрозуміла, що краще хай слухає ефіри на радіо. А ти можеш лаятися в ефірі? Ну, я скажу більше, був такий випадок. Саме от десь приблизно ручка вилетіла, і щось по типу ах, твою мать, в мене було. Але коли мікрофон не близько до рота, а десь він так трохи в стороні, він не сильно ловить те, що ти кажеш. Я декілька разів в своєму житті дуже сильно хвилювалася через те, що я не вимкнула мікрофон. Ну, буває таке, я людина. Ну, щось там, ну, натикала, щось продовжила робити, і щось тебе взбісило, щось там, багато емоцій. Але зараз я, коли біля мікрофону, намагаюсь мовчати.
Особливо, коли я сама за пультом. І коли ти сама за пультом, ти можеш щось пропустити, щось не вимкнути. І у мене, до речі, так декілька разів за останній період було, що я розумію, що він біля мене мікрофон, і я начебто могла б вже сказанути щось таке, але змовчала. Я бачу, горить червона кніпочка, вимикаємо. Все буде добре, все нормально, донатимо, вони всі помруть, ті кончені. Да, я в ефірі інколи так і розмовляю, тому що коли тебе сильно можуть прям роздраконити якісь події, я інколи кажу: шановна Нацрада, я знаю, що ви нас слухаєте, але, вибачте, у нас кончений сусід. Ну, це просто я кажу правду зараз людям. Поки що, слава Богу, нам ніхто не писав з Нацради. Було таке, що ми виходили в ефір, от ти їдеш на роботу, в тебе вже тривожна воздуха починається. Я відбита в цьому плані взагалі. Ну, я їбнута, я їду працювати, що там десь мені по барабану, я їду, я працюю. Це погано, не робіть так. Я не знаю, що мені повинно зробитись, щоб мені було страшно. Ну, тому що я і сама багато бачила, і сама багато чула. І я розумію, що їм потрібна підтримка. Тому що в перші дні війни, коли я виходила і казала в Інстаграмі, все буде добре, ми всі тут на місцях, давайте допомагати, більше поширювати інформації, кому що треба, ми там все зробимо. Оцей бойовий дух, оцей настрій, я дуже хочу, щоб ми зберігали. Тому, не дивлячись ні на що, все ж таки, да, виходимо, да, розмовляємо. Людям важливо, щоб в нас був такий зв'язок хоча б.
Привіт передасте нам.
Та, я можу вам передати привіт, ставте вподобайки, пишіть коментарі, напишіть, боже, який добрий, класний YouTube канал. Можна дізнатися, що бісить людей. Да? Дуже корисно, тому що я подивилася і зрозуміла, як багато, <laughs> виявляється, людей бісить всього в різних професіях. Донатьте, вірте в ЗСУ, і все буде Україна.